Микола Давидюк, політолог, автор YouTube-каналу Давидюк, долучається зараз до нашого етеру. Пане Миколо, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. Дуже дякую за запрошення.
От тому що є про що говорити в цьому сенсі, особисто навіть я на ті YouTube-канали, які підписана, зараз теж бачу, що одна із ключових таких тем, які кожен, знаєте, поважаючий себе блогер хоче обговорити в політичному контексті, стосується того, що наближаються перемовини. І що цього року ми до них навіть набагато ближче, аніж були у квітні 22-го. Так, ми бачимо певні передумови, навіть представник Китаю, очільник Китаю Сі Цзіньпін їде до Франції для того, аби нібито й обговорити, нібито як участь Росії у перемовинах у Швейцарії. Звісно, що нас до цього постійно штовхає і очільник Туреччини. Зараз ми бачимо ось таку заяву, доволі м'яку, але від Олафа Шольца, тому що перемовини, мовляв, попередні консультації давно тривають. От бачите, це такі передумови я озвучила на широкий загал. А вас прошу сказати про ті якісь можливі фактори або ознаки, які, на вашу думку, дійсно можуть свідчити про те, що найближчим часом штовхатимуть нас до перемовин, або ви, можливо, таких ознак не бачите.
Ні, є ознаки те, що президент літає до Стамбулу і до Саудівської Аравії. Це якраз прямий приклад того, що країна... Ну, знову ж таки, я не хочу говорити, що це переговори по одній простій причині. Ми ж нічого не заявляли і вимоги ніякі не ставили. Вимога в нас одна з самого початку – вийдіть з нашої землі, і тоді можна буде про щось говорити. Бо все, що зараз відбувається, це спроба нав'язати нам капітуляцію. Це спроба нас вговорити на капітуляцію. Ну, просто, знаєте, як дитина така з типової дитячої ситуації, в якої є цукерки, а всі решта двору намагаються в неї їх забрати. І ось зараз всі розповідають якісь розумні речі, чому ви повинні поділитися, значить, тим, що належить вам. Ну, от всі кажуть, ну от давайте зараз хай Україна підпише, у вас все буде добре. Як добре? Кров зупиниться, от Інститут вивчення війни, при всьому скептицизмі до цієї організації, але от він вчора гарну заяву зробив. Ну що значить зупиниться пролиття крові? Тільки російської, бо наших громадян на окупованих територіях далі будуть вбивати. Наших громадян будуть тягати по катівнях і знищувати за українську мову, за український прапор, за українське походження, за кримсько-татарське походження, розумієте? Тому в даному випадку це просто йде боротьба, щоб врятувати Росію, врятувати Путіну обличчя, зекономити їхні гроші. Зекономити для чого? Лукашенко сказав, щоб через Сувальський коридор далі піти в цей, щоб через Сувальський коридор далі можна було піти на Литву і Латвію. Тому це не переговори, це швидше спроби нас загнати в капітуляцію. Ми в це точно не йдемо, ми в це точно не віримо. Вони тривали давно. Я трошки не погоджуюсь, пробачте, з вами, що ми ближче зараз, ніж в квітні 22 квітня 22-го підписували стамбульські домовленості і парафували. От зараз ми нічого точно не підписуємо, вислуховуємо всіх і китайців, і швейцарців, от, і вислуховуємо і навіть саудитів, і турків, і багатьох інших, але точно нічого не підписуємо, звільняємо свою територію, де можемо, тримаємо позиції, де можемо. От, але точно зараз ніяких підписів ні під якими папірцями не стоїть.
Але і примітно те, що вже сьогодні Олексій Макеєв, наш посол у Німеччині, розкритикував і, як ми вже попередньо озвучили нашим глядачам, ось таку заяву Шольца, і каже, що ні про які перемовини не може бути мови. Тож, до чого тоді, якщо все-таки мають такий намір нас схилити західні країни, до чого вони можуть вдатися? Чи вони вже до цього вдалися, і ось ці затримки з постачанням нам озброєння – це вже і є методи тиску?
Це є методи тиску. Це тихий, пасивний метод тиску. Люблять, обнімають, підтримують демократію, люблять український борщ з варениками, але нічого не роблять. Ви ж бачите, нічого не відбувається. Тобто гроші не приходять. Зараз от цей місяць ми 9 мільярдів закрили маленькими сумами з міжнародних організацій, але це не те, що якась з країн дала. Ще 5 мільярдів можна було б з російських прибутків взяти, так Євроклір каже, що їм самим треба. Так ви хто? Ви просто фінансова організація, яка на цьому заробляє гроші. Для чого вони вам? Тут ці гроші стають одразу снарядами. Ну, от Чехія бореться, Макрон говорить, але поки що, бачите, це ж теж слова. Зараз вони говорять, а з Данона зняли санкції їм і цю націоналізацію в Росії. Ну, наговорили. Далі з поляками обікрали наш мед, овес, і зараз в нових квотах нас менше. Ну, от вам теж історія. Да? Здавалось би, кричав, що війська допоможе ввести, а взяв, обікрав овес і мед український. Зараз його буде заїжджати кратно менше. Ну, ось вам теж друзі і партнери. Розумієте? Тому зараз іде ця історія, але нам тільки нами буде показана переможна лінія, переможна ходьба, вони одразу приєднаються і будуть доводити. От згадайте, як було влітку 22-го, коли да, вже бігли з баянами і стаканами і кричали: ми вам це привезли, ми вам то привезли, ми вам тут привезли. Ну, це значить, що вони чекають якраз такого перелому саме від нас. Ну і ще одне теж, в них забагато скептицизму. Ось на тому тижні приїжджав один з очільників НАТО, керівник цілого комітету, він сказав, що занадто багато песимізму. І це не тільки про нас, це і про них. Минулого року було занадто багато оптимізму, і він трошки зіграв проти нас. Зараз забагато песимізму. Треба вийти десь в середню лінію, яка лежить між Францією і Німеччиною. От Макрон, який бравадно вже сюди там сотні тисяч військ водить, і Шольц, який боїться навіть ракету дати. Да?
От посередині повинна бути правда. Тобто не багато розмов і не скупість на допомогу порятунку житті, а якраз таки реальна робота на допомогу Україні. Ми ж не за себе боремося, ми ж за вас боремося. Після Польщі і Литви до Берліна там просто рукою подати. І російські танки там будуть. Подивіться, Сімонян, Соловйов, Кісельов, вони що говорять? Що російські танки будуть в Берліні, бо вони там були 30 років тому.
Добре, пане Миколо, і тоді де якась збалансована позиція між цією лінією Франції і Німеччини, Китаю? Адже вперше ще з часів пандемії Сі Цзіньпін вирушає на зустріч до Еммануеля Макрона, який демонструє в останні тижні для нас ну просто якісь блискавичні реакції і абсолютно несподівані повороти. Як думаєте, яку карту буде тут розігрувати Китай?
Генерал Макрон просто. Дивіться, Китай – це матч відповідь. Сі приймав у Франції Макрона, возив до будинку свого батька, показав цей палац «Секретне місто». Ну, одним словом, зустрічав на найвищому рівні, ідеологічному. Ну, от, і ліва ідея, яка близька Франції, яка близька Китаю, десь їх може об'єднувати. Єдине, що їх роз'єднує, це те, що Китай разом з Росією вибивають Францію з Африки. І це Макрон теж розуміє, йому треба посварити, зараз буде Путіна і Сі Цзіньпіна, що для нас добре. От, а друге, Сі хоче все-таки більшої інтеграції до Європи без Штатів. От Трамп цьому сприяє. Якщо Трамп виходить з НАТО, то ця дружба може взагалі бути однією з головних дружб на континенті, розумієте? Ну, от третє, що теж дуже важливо і що ми повинні зараз розуміти, це дуже проста річ. Сі хоче перемир'я, але недовгого, на 2 роки. Для Сі дуже важливо, щоб Росія воювала з Європою, коли він буде воювати за Тайвань. Тоді гарантія, що Європа не переріже постачання з Росії нафти, газу і вугілля, яке конче потрібно, бо Китай знизу морем перекритий. З одної сторони його затискає Індія, з другої сторони затискає Японія з Кореєю, а все, що морські штати перекривають військовими базами та географією. І ось ця стратегія трьох морів різного кольору, вона перекриває максимально. Тому зараз треба закрити північ, щоб енергоресурси не їхали з Росії. І от саме тому це заморозка Китаю. Тому теж не треба зачаровуватися, що Китай вирішив тут в Україні встановити демократію, врятувати від російського сапога. Ні, в них свої інтереси, в них свої жорсткі амбіційні цілі. От, нам з ними не завжди по дорозі. Китай себе веде дуже проросійсько, але проросійським на 100% не став. Дивіться, всі наші дрони відсотків 90 ми купуємо запчасті в Китаї. Хотіли б, давно заборонили. Значить, Китай з нами теж грає, теж має певні відносини, тому я б не списував би його, просто Китаю треба запропонувати формулу більш цікаву. Ну і третє, теж треба розуміти, що наші союзники – це Захід, а не Китай. Тому в нас теж є свої червоні лінії по дружбі та інтеграції з Китаєм.
Так, ви праві, Схід – це справа, знаєте, тонка і делікатна. З ними отак напряму, будь ласка, дайте обіцяне, не поговориш. Дякуємо вам за те, що ви долучилися, допомогли з аналітикою, з певними акцентами у цій геополітичній ситуації.
Дякую вам. Дякую.
Микола Давидюк, політолог і автор YouTube-каналу «Давидюк», був з нами на зв'язку.